Я вас вітаю на своєму каналі, з вами Пікос Покос. Я вам розкажу, як покращити звук, щоб кроки ворогів було чути набагато краще. Розкажу про налаштування, щоб гра виглядала дещо яскравіше. Розкажу про свої налаштування графіки та аудіо. Прошу тебе підписатися на канал, поставити лайк, написати комент. Мене це буде мотивувати продовжувати знімати відоси. І відразу я вам хочу розказати про деякі фішки, які ви можете вже паралельно зі мною включати. Перше, заходимо в інтерфейс, читабельність, налаштування кольору, прокручуємо вниз, обираємо фільтр 2 з цього випадаючого списку. Наступний параметр, тут вибираємо ми все, не тільки світ або інтерфейс, а все. І викручуємо ці повзунки на 100. Таким чином гра буде у вас набагато яскравіше, просто як спіле червоне яблуко з дерева. Грати буде набагато приємніше. Наступна фішка, заходимо в клавіатура, параметр переміщення. Якщо ви використовуєте допомогу з бігом, включаєте параметр допомога з тактичним бігом, і в подробицях затримка допомоги з бігом у вас тут буде на 400, обов'язково викручуйте на 0, це обов'язково. Наступна фішка, заходимо в параметр бій, додаткові параметри бою, і отут спосіб взаємодії перезарядки. Ми обов'язково вибираємо пріоритет перезарядки. Також, якщо у вас включений параметр біг перериває перезарядку, ми його 100% відключаємо. Ще одна важлива фішка – це підрив заряда C4. Включаємо всі відразу. Ви розумієте, якщо у вас там в кармані дві C4, ви можете їх відразу дві закинути в два різних місця і підірвати одним натисканням клавіші. Якщо у вас буде включений параметр по одній, то ви зможете підривати C4 лише по одній. Отже, перейдемо тепер до загальних налаштувань графи. Екран, відеорежим. Вибираємо повноекранний режим обов'язково. Цей режим додасть вам трошки більше FPS. Йдемо далі. Зрозуміло, що частоту оновлення екрану ставимо максимально доступну, яка у вас може бути. Nvidia Reflex. Я включаю екорежим. Вибираємо по вибору. І тепер дуже головна прекрасна фішка – максимальна частота кадрів. Налаштовуємо так, дивіться, у мене максимальна частота кадрів в грі. Маю монітор з оновленням 144 Гц, тому я ставлю максимальну частоту кадрів трошки більшу, 155. Частота кадрів в меню. Ну, в меню вам тут взагалі особо не потрібна велика кількість FPS. Можете поставити на 30, це значно знизить навантаження на вашу відеокарту між боями або поки ви щось лазите в меню, вибираєте. І максимальна частота кадрів не в фокусі, це тобто коли ви згорнули гру. Переходимо на вкладку якість, розрішення візуалізації. У мене Full HD монітор, я вам раджу, навіть якщо у вас відеокарта 1660, поставимо цей параметр на 120. Це значно покращить картинку. Динамічне розрішення відключаємо.
Масштабування різкість. Найкраще масштабування — це Fidelity FX. Я тут ставлю на 80, якщо ви захочете більш різкіше зображення, ставте ще більше. Генерація кадрів AMD FSR 3. Цей параметр особисто мені додає приблизно 20 плюс кадрів FPS. Переходимо до основних налаштувань графіки. Якщо ви налаштовані на максимальний результат в бою, хочете, щоб ніякі візуальні ефекти вам взагалі не заважали, сміливо можете вимикати всі, абсолютно всі параметри на мінімум або відключити. Якщо ви текстури виключаєте на мінімум, можете включити фільтрацію на ультру. На FPS в гіршу сторону це ніяк не вплине. Все решту або вимикаємо, або на низькі, або середні. Тіні так само. Переходимо на вкладку «Огляд». Тут важливий параметр кут огляду. Ставимо на 110. Так ви зможете краще бачити по сторонам, ви зможете краще помічати своїх ворогів. Наступна фішка — інверсія вспишки. Включаємо цей параметр. Коли вас будуть глушити гранати, екран буде не яскраво білий, не буде вам бити по очам, а буде просто темний. Це набагато приємніше для зору. Тепер переходимо на вкладку «Звук». Тут буде дуже важливий параметр — загальна гучність гри. Ставите як вам зручно, але в подробицях обов'язково вимикаємо музику в грі, музику в відеороликах, все це на 0, гучність діалогів там мінімальна, має на 16, гучність ефектів на 100. В загальних мікширування вибираємо запрещений прийом, навіть якщо ви там граєте на наушниках або на колонках. І тепер переходимо в суперфішку, яка називається конфігурація інтенсивності частот. Налаштування в них ідентичні, натискаємо подробиці. Можете зараз зробити скріншот і зробити такі самі налаштування. Ці налаштування допоможуть вам трохи краще чути ворогів та постріли, а різкі звуки будуть трошки приглушені. На загальну звукову картину це взагалі не вплине. Ви не думаєте, що у вас звук стане якийсь гірший, не такий об'ємний або ще типу цього. Але ви будете трохи краще чути ворогів навколо вас. Голосовий чат. Ще однією фішкою є відключення голосового чату. Якщо в мене зараз включено все лобі, це теж чисто по фану, мені буває цікаво поспілкуватися просто з рандомними типами, можна зустріти когось з України, з кимось поспілкуватись, чисто по фану. Але включене все лобі забирає у вас декілька FPS. Тому якщо у вас недостатньо FPS, або ви в принципі не хочете нікого там чути, граєте соло, або граєте там в Дискорді з другом, повністю відключаєте їх, це додасть вам теж трішки FPS. В принципі, на цьому все. Хочу вас закликати підписатися на мій канал. Тут багато цікавих відосів. Якщо ти ще не бачив, подивись, в мене є відоси про те, як отримати безкоштовні скіни оцього типа, який в мене в лобі стоїть. Також є відос з іншими промокодами на безкоштовні фішки, типу як 2х досвіду. Ставлю лайк, вподобайку, і все буде чилово і кайфово. Все, до зустрічі.